Послухай, якщо ти кожного дня вранці, в обід або ввечері по 20 разів піднімати сідниці вгору і піднімати 20 разів грудний відділ, у тебе буде вирівнюватись постава і м'язи спини будуть ставати сильніше, а значить, ти будеш відчувати кращий тонус. По 20 разів на кожну ногу виконувати такі присідання і 20 разів присідати в широкій постановці ніг максимально глибоко, м'язи ніг отримують дуже гарне навантаження. Сидячи перед телевізором, зробиш ось таких 15 відтискань, а потім 10 разів зайдеш в планку, опустишся на лікті, піднімешся назад і вийдеш в вихідне положення. М'язи рук втомляться і отримують навантаження. І 30 разів попіднімаєш ноги вгору, особливо з відривом тазу. Ти класно опрацюєш м'язи живота. І дивись, я ж нічого не показав складного. Це можна виконувати вдома з власною вагою. Можна за один раз, можна більше повторів, більше підходів, більше часу. Але це все буде класно впливати на тіло, воно буде повноцінно отримувати навантаження. Обов'язково підпишись на мою сторінку, якщо ти хочеш знати більше таких рекомендацій. А якщо ти хочеш тренуватись під моїм керівництвом, я запрошую тебе до програми перевтілення.